Із 15 жовтня у будинках чернігівців планують розпочати підключення централізованого теплопостачання. Про це стало відомо під час щотижневої ранкової наради в міськраді. За словами голови правління «Облтеплокомуненерго» Олексія Щербини, наразі в Чернігові проведені всі необхідні підготовчі роботи. А отже, фактично тепломережі готові до запуску.
Потрібно розпломбувати котельні, потрібно подати теплоносій, потрібно дуже багато роботи буде зробити в самих будинках. Це довгий процес, тому вже не можна зволікати. Процес запуску всіх будинків, він займає далеко не один день, це може бути і 7 днів. Треба в понеділок проводити комісію, на якій приймати рішення, і з вівторка починати запускати процес опалення.
Також під час наради озвучили суму, в яку бюджету міста може обійтися заміна ділянки стічного колектору, розташованого в Чернігівському мікрорайоні Шерстянка. Йдеться про суму орієнтовно від 10 до 15 мільйонів гривень. Ремонт планують розпочати уже найближчим часом, адже наразі на місці аварії проведені тимчасові технічні роботи, що не здатні забезпечити повноцінного вирішення проблеми.
Наразі ми прийняли тимчасове технічне рішення. Воно полягає в тому, що була наявна труба більшого діаметру, вона скло-текстолітова ця труба. Ми її розрізали навпіл і на цю ділянку ми поклали її як футляр.
За словами Сергія Малявка, наразі точна сума, яка знадобиться, невідома. Тривають роботи зі складання кошторису. Обговорили також і шкільне харчування. Вже найближчим часом у освітніх закладах Чернігова для учнів початкових класів планують запровадити безкоштовні гарячі обіди відповідно до ініціативи президента України Володимира Зеленського. Разом із тим, за словами Василя Білогури, міське управління освіти наразі планує звернутися до Міністерства освіти України для отримання роз'яснень щодо доцільного використання субвенції. Адже та кількість інформації, що доступна зараз, не дає можливості належно спланувати безоплатне харчування учнів початкових класів освітніх закладів міста.
В постанові є певні питання, які відсутність інформації на які не дозволяє її виконувати. Перше, по громадах чітко розподілена сума доведена, але немає розрахунку вартості одноразового гарячого харчування на одну дитину. Це таке одне з головних питань. Друге, нам невідомо, яка кількість учнів бралася для розрахунку по субвенції. Це не те, що в п'ятницю або сьогодні надійшли гроші і завтра ми почали субвенцію платити. Ми маємо відповідно провести процедури згідно нормативних документів, як то має відбуватися з бюджетними коштами.
Нагадаємо, що від жовтня в Україні запровадили безоплатне харчування для учнів початкових класів. Для цього за ініціативи президента України на 2024 рік із бюджету виділено 2 мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. Відомо, що механізм розподілу коштів субвенції затверджений Кабінетом міністрів України.